Всіх мене звуть Адам, і це група BIT. І ми хочемо в нашу групу додати ще двох учасників. Це можуть бути як і дівчата, як і хлопці. Сьогодні ваше завдання буде вибрати дві людини, які потраплять до нас. Це буде одна пара. Тому, будь ласка, зараз поділіться на пари, ми визначимо, хто з ким піде. Давай з тобою. Чи давай? Так, согласна. Так, подружко моя, ти де? Вибачте, ще одна дівчинка повинна бути. У мене краще подивимося, піду і пошукаю. Іди шукай. Аліса, ти де? Вот я. Вот ми з Алісою підемо. Ще хочу вам сьогодні показати, я Том, як ви знаєте, да? І хочу вам показати мою жінку, яка також претендується на вибори нашої сокомандниці. Вже що сказав, що ми по двоє ділимося, по троє ділимося на одну команду і троє людей. Всім по троє людей, для кожного з нас повинна бути якась людина, яка буде з нами зустрітися. Вона вже точно з нами, вона вже точно буде з нами, вона вже має бути з нами в команді по-любому. Вона вже є частинкою нашої маленької частинки нашої команди. Спитайте, чому я не в костюмі, я до одної із наших дівчат, які тут зараз знаходяться, не буду казати для кого, скажу вже після самого змагання. Так, хто переможе це змагання, той потрапить до нашої групи. Діліться на троє, по троє. Так, дівчата, давайте з вами будемо. Ну, окей, давай. Так. О. Ого. Нам пурпурно, не хватило. Точно доньки не хватило, а це точно всі. Чекайте, я ще не прийшла. Ти з нами? Так, я буду з вами. Все таки прекрасно, що поділилися, що починаємо наше змагання. І в нас буде два тура. Перший тур це всі, чия команда знайде першу всі чотири плакати, які заховані на території цього місця. Та команда, типу, там, якщо дивіться, ви зараз ваше завдання знайти плакат. Якщо ж ви знайшли вже один плакат, ви вже не шукаєте ще далі плакати і далі, тому що, господи, тому що це буде нечесно. Залишається одна команда, залишиться одна команда, яка не знайшла ніякого постера, і та команда вибиває. І так буде 4 раунди, так? Да. Одна єдина команда, яка залишиться, всі вони підуть до нашої команди. Все. Ми починаємо. 3, 2, 1. Давай, давай так, давайте розділяйся, ти тут ми підемо далі шукати. Так.
Так. А ці плакати не читають? Ні, не рахують. Так, тут подивимося. Блін. Десь там. Я знайшла. Ми знайшли. Ми молодці, дівчатка. Так, ми знайшли вже. Ідіть його клейте. Ну, так, ідіть, що ви стоїте так? Бігом, бігом. Та вони підбігом десь там один плакат сховала. Ну, так, є. Нічого немає під себе шукати. Так, стоп. А чё вы тоже знайшли плакат? В смысле, чё мы тоже плакат знайшли? Ми тоже плакат знайшли. Слухайте, тут точно три плакати сховали? Тут чотири плакати сховали. Запитаємо там. Може, це один була типу підробка? Подивимося. Дивіться згадав. Да, оце підробка. Ні, чекайте. Оце підробка. Блін, в смысле, ми проіграли, що? Там, походу, проіграли, капець. Блін, це підробка. Жаль. Блін, ми проіграли. Це я перший його знайшла. Це я перша його знайшла. Так, моя команда сюди. Да, прийшла ще хтось з нами. Хто з нами? Я ще з вами. Стоп. Да, в мене мої дівчатки, там наша побідна команда. Так, стоп, тоді хтось дайте мені ці плакати. У вас подделка. Ми знайшли. Ми вже знайшли, ми його повісили. Молодці, друге місце також зайнято. Друге місце також зайнято командою Бетті. Командою Бетті. Лишилося третє місце. Бігом. Третє місце також зайнято. Уху!
Молодці всі. І приходить наступна команда. І програє команда Толіка. Команда Толіка програє. Це все ви. Чого ви так медленні? Что вы не медленнее? Вообще-то ты сам такий. Что ты сказала? Иди сюда. Так, давайте, будь ласка, тут без сварок. Давайте, будь ласка, без сварок, кричати на дівчат не можна. Тим паче на таких юних. Ти хто вообще такий, що мені щось сказувати? Давайте стоп, стоп, без драк, будь ласка. Стоп, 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 без драк, будь ласка. Ми тут зараз на змаганні, а спочатку робимо змагання, а потім вирішуємо драки. Ладно. Все. Так, і, на жаль, команда Толіка проігрує в цьому турі, і вони вибивають. У вас буде ще шанс, якщо ми ще один раз створимо, а поки що ви відправляєтеся додому. Поки що ви є просто глядачами. Пішли. Так. Наступний тур, тур, який називається «Співи». Зараз виберіть одну любу людину, яка буде співати з вашої команди. Та людину буде співати. Дівчатки, дівчатки, йди сюди. Да. Дай тут. Я дуже хорошо співаю, на вокал ходила. Можна підходити? Да, йди, йди, будеш співати. Будеш ти співати, якраз хотіла сказати, що ти співала. О, клас, здорово, спасибо. Здорово, спасибо. Все, ми визначили, хто співає. Так, давайте я піду співати, я дуже гарно співаю. Покажи мені образець. О-хо-хо-хо-хо. Нет. Покажи мені свій. Ха-ха-ха-ха-ха. Девочки, можна я буду співати? Покажи мені свій. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Так, короче, все, я решила, я йду співати. Я ходила на вокал 7 років. Ого. Я співати буду. І ви визначите, давайте я буду співати, давайте я буду співати. Покажи. I got something about your ears. I loved something. But up to sing of funniest songs, of funniest songs. Oh, somebody when you did, somebody when you hit, somebody told you how you would be, somebody, somebody. Like you will be, like you will be, soon study, doing Jody body, doing stunts, doing stunts. Somebody was somebody, so you could be any almost, any almost, any almost. So will you be, so will you be.
Молодець, дуже гарно заспівала. Здається, в нас знайшлася ще одна команда конкурентів, тому що вона проходить. Проходиш. Your monsters, I see your wonders, I see your wonder above. I see your monster, I see your dancer, I see your somebody feel. I see a monster, something world, see a monster in some dirty soul. In your star and in stone, somebody will be going on, going on, going on. Молодець, дуже гарно заспівала. Проходь. І команда. Команда Сонечки теж проходить. <gasps> Пройшли, ура! Йди ставай бігом на сцену. Здається, у нас знайшлись конкуренти. Це у нас, походу, знайшлись конкуренти. Наступна група виступає. Сонце літо полетіло, вітер на своїх вухах. Сонце літом полетіло і прожило на вустах. Коли прокидався, потім ти та не здавайся і іди вперед, і іди. Дуже благородно, але нам, на жаль, такий вид спорту не підходить. Нам підходить лише рок, поп і ну, ми вас пройдемо. Цей раунд ви проходите, ми проходимо на далі, але проходять наступні ігроки. Ви троє всі проходите. Якщо всі троє ігрока з команди прийдуть, то ми будемо створимо ще один тур. У нас є. Так. Джон. Проходить наступна команда. Так, йдіть наступна. Я піду. Somebody like you floating. Something just floating. Somebody when you floating. I'm floating so beep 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 mim mim bim mim mim nam bim mim mim bim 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 mim bim mim bim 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 mim bim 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 bim. Хорошо, молодець, проходь, проходь. Дуже гарно співала поп, проходь. Все команда.
Ми, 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 only me, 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 на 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 ну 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 ну. Молодець, проходь. Будемо разом співати можна? Да, йдіть. Школа, ла-ла-ла, відповіді запитання, школа, ла-ла-ла, на дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, ми були ще вчора малими. Ти тут на всіх нас. Потім виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, ла-ла-ла, відповіді запитання, школа, ла-ла-ла, на дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. У, молодці, ви дуже гарно заспівали. Так, іде далі наступна група. Хтось каже, що нема міста чудес. Хтось вірить у дива та сліта до небес. Та в кожного є рідне місце, куди повертаєшся, куди кличе серце, і там, де навчаєшся. Жити, любити.